Привіт, мої дорогенькі! Ось така в нас сьогодні новинка. Закохана в дідуся свого колишнього. Дуже смішна комедія і романтика. Надіюся, вам сподобається. Будь ласка, не забувайте поставити пальчик уверх і написати коментар. Всім смачненького! Ця історія про фантастичний роман, що виходить за межі адекватного. Мій пане, одружіться із зі мною, я зроблю вас щасливим.
Га? Ху. Я дідусь твого колишнього нареченого.
Справді, за межами адекватного.
Ти ж розумієш, що я дід твого колишнього.
Так, а що? А що тут не так?
Та багато що не так.
А, я зрозуміла, про що ви. У цьому світі багато постанов і звичаїв, чи не так? Але не хвилюйтесь, оскільки вони не застосовуються до мене. <laughs> Адже я не від світу цього.
Що це взагалі означає?
Це все почалося одну неділю назад. Одного дня я прокинулась і опинилася в незвичайному місці. Тоді я вирішила подивитися в дзеркало. І, подивившись на себе, я зрозуміла, що я переродилася в іншому світі. Попри те, що я зараз так виглядаю, насправді мені 50 і я із іншого світу. Я думала, що таке трапляється лише в молодіжних книгах, але ось я тут.
Хо.
А, точно, ти ж нічого не розумієш. Зараз я все поясню.
Ага. Здається, я зрозумів. Бідна дівчина, у неї поїхав дах.
Тепер я тут, і моє кохання до вас. Сподіваюсь, ви одружитесь на мені, пане.
Ха, це римується. Ха, я тебе зрозумів, і я розумію, що тобі потрібно.
Так, такий чудовий чоловік, як ти.
Ні, тобі потрібне лікування. Забирайте її.
Ні, прошу, пане, дайте мені хоч один шанс.
Ах, у тому, що у неї поїхав дах, є й моя провина. Адже я наполягав на її зарученні із моїм онуком. Але хто ж знав, що той геній розіграє їх привселюдно? Я не кохаю її! Для неї це стало великим потрясінням, що вона впала в кому на деякий час. Коли вона оговталася, я прийшов її навідати. Вибачте, будь ласка, мого онука Йолопа за його поведінку. Не хвилюйтеся про це, до речі. А ви самотні? Так, а що ти верзеш? Я схожу на прогулянку провітритись, попіклуйся про все тут інше. Га, так точно. Я чоловік із кривавим шляхом. Коли я був молодим, мене називали одиноким звіром. Безжальний воїн, що зміг перемогти й тисячі ворогів. Куди би я не йшов, люди боялися моєї присутності. Моє ім'я Вільям Алорейн. Цього достатньо, щоб залякати. Принаймні було достатньо.
Ага.
Ця леді
Привіт, красунчику!
лякає мене.
Мері Менушер, 20 років, насправді 50. Вільям Алорен, 59 років. Доволі симпатичний такий дідусь, хоча я навіть би сказала, що він навіть не тягне на дідуся, можливо, на їхнього тата, но на дідуся ні.
Вітаю, пані Мері. Я впевнений, що покоївки мали відправити вас додому. Тоді чому ви п'єте чай тут?
<laughs> Я вже давно познайомилася із вашими слугами. Вони всі такі милі.
Що ви зробили?
Ох, ви маєте чудовий сад, пане. Мені подобається, наскільки тут багато високих дерев. Але он ця частина потребує більше догляду. Чи варто мені поговорити із садівником?
Вона вже говорить як господиня цього дому.
Чи подобається вам слово весілля? Тоді ми зможемо разом піклуватися про наш сад.
Леді Мері, я вже казав, я занадто старий для вас. Ні.
Я ж уже теж казала, що мені 50 років. Не змушуйте леді її повторювати вік.
Ах, припустимо, ви і справді прибули з іншого світу, та чи не занадто прямолінійно ви це кажете?
А, знаєте, я картаю себе за минуле. Я боялася щось змінити у своєму житті. Моє життя було доволі нудним і беззмістовним. І тепер, коли я молода, вирішила не повторювати тих помилок. До речі, я сьогодні вільна всю ніч. Що скажеш, красунчику?
Будь ласка, йди додому.
Пізніше вечором.
Нарешті закінчив. Пане, вам надійшло безліч листів від одного відправника. Що? Якщо надіслали скільки листів за раз, то сталося щось жахливе. Що ж там?
Ти найкращий прекрасний світ. Шкода, що ти ще не мій. Гей, красунчику. Рози червоні, фіалки блакитні. Ніколи не бачила такого чуда, як ти. Одружися із зі мною, Мері.
Позбудься усіх листів.
Ви впевнені, мій пане?
Так, прошу тебе.
Міг би і відписати. Я вже і в коханні признавалася, і пропонувала одруження, але мені все відказують.
Що ти в біса зробила? Брате, слідкуй за словами.
У мене вже фантазія закінчується. Може, ви мені щось підкажете, хлопчики?
Може, вона мелить ці несенітниці, щоб привернути мою увагу? Ха, добре, зіграємо в твою гру. Подивлюся, скільки ти протримаєшся. А що ж ми отримаємо натомість, красуне?
У мене є пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. Я дам вам багато печива, що скажете?
Ха, та ми ж не малі діти.
А яке саме печиво? Ха, як щодо шоколадного із мигдалем? А ще можна зробити і різове та із шоколадно-арахісовим маслом. Ні слова більше, я згоден.
Ха?
Нав'є Алорн, 17 років. Елвіс Алорн, 20 років. Дідусь, може, і виглядає страшним, але він насправді добрий і полюбляє солодке. Зрадник. Доброго ранку, пане. Я спекла для вас трохи печива.
Починається. Хто взагалі її сюди пускає? Дякую тобі, звісно, але я дещо перебірливий в їді.
<laughs> Все гаразд, я буду лише рада чесній оцінці.
Це ж неймовірно смачно. Печиво таке смачне, це неймовірно. Та бути не може, що хтось досяг таких навичок у її віці.
Як вам? Вам сподобалося? Тоді розпишіться тут, будь ласка, ось тут, ставте, не соромтесь.
Це так легко не спрацює. Ви зробили доволі багато, а із чим це печиво?
Є мигдальне, шоколадне з ірисом та із арахісовим маслом. А ще можу зробити із вашим зображенням, якщо бажаєте.
Ха, це вражає, але я відмовлюсь.
Що ж, ви, певно, зайняті, тож я залишу це тут. Ще побачимося, пане.
Ха, отже, сьогодні вона лише дала печиво. Ха. Арманде.
Так, пане.
Подай мені сюди печиво.
Наступного дня.
Ах, я вже не знаю, що з нею робити. Скільки я вже разів їй відмовляв, а вона досі приходить.
Тоді, може, ти погодишся? Я не проти мати її за свою бабусю. Тоді вона ж зможе навіть допомагати вам з роботою по дому. Наприклад, пекти вам солодощі.
Ха? Вона вже встигла і тебе підкупити?
Звісно, ні.
Це печиво занадто потужне. Якби при виготовлянні цього печива використовувалася магія, Нав'є би помітив це.
Я не поділюся із вами, дідусю, тож не витріщайтеся так.
Але схоже, що там немає і сліду магії. Отже, вона дійсно спекла ці шедеври своїми руками. Припускаю, що вся ця її маячня про інший світ може зрештою виявитися правдою. В такому разі треба запитати експерта.
Вам лист, моя пані. Йой, а що ж це в лісі здохло, що ти після скількох років вирішив навідатися до давньої подруги? Від тебе так давно не було нічого чути, що я вже думала, що ти коні відкинув.
І тобі доброго вечора. Бачу, ти така, як і лишилася, гостра на язик, Міно.
Тож, чого ти прийшов?
Через одну панну. Вона була заручена із моїм онуком.
Все їй пояснює.
Каже, що прийшла з іншого світу, бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Так он воно що? Невже вона підхопила це, бідненька?
Га? То вона все-таки захворіла?
Так, і це доволі страшна хвороба.
Що це?
Це називається коханням.
А якщо серйозно?
Так. Я відчуваю від неї енергію другого світу. Можеш бути впевнений, вона тобі нічого не збрехала.
Невже? Тоді з'являється ціла купа питань. Наприклад, чому вона перемістилась до цього світу? Як вона взагалі перемістилась? І чи, можливо, її хтось сюди переніс? І де тоді справжня панна Мері?
Ох, Боже, це ж! Господи, це жахає! Ця жінка неймовірно могутня!
Га? Могутня? Вона виявилася чаклункою?
Та де там, але лише глянь, скільки вона гарує, щоб досягти мети. Щоби аж так, заради кохання?
Я же просив ставитися до цього серйозно.
Я то вже знала про існування інших світів, але я не думала, що хтось зможе перетнути цю межу.
Я ще зайду до тебе.
Ага, і гостинці не забудь. Отож, якщо зібрати достатньо магії світу, я б могла створити прохід до іншого світу. І цілком можливо, що досвідчений маг переніс душу тієї пані сюди.
Цікаво, цікаво, треба якось навідатися до неї. Буде весело спостерігати, як хтось фліртує із цим старим. <laughs> Його не просто вивести, хоч на якісь емоції. Її справжні наміри. Міна, чаклунка, 63 роки. Її учні різного віку. Доброго вечора, пане. Я сьогодні знову із печивом.
О, то це ви.
А? Пчш. О, ні, мені не встояти проти монокля.
Не розумію, що до чого, але краще зніму його. Я радий, що ви завітали, я чекав на вас. Ходімо кудись, я б хотів поговорити з вами наодинці.
Ви чекали на мене і бажаєте поговорити зі мною наодинці?
Це точно не те, про що ви думаєте. Навколо цієї кімнати встановлений магічний бар'єр, тож нас ніхто не зможе підслухати. Нещодавно я переконався, що ви не брехали про перехід з іншого світу.
Так, я це вам казала ще третього розділу, а це уже 22-й.
І то правда. Чисто гіпотетично уявімо, що у вас з'явилася можливість повернутися до свого світу. Чи скористалися би ви нею?
Повернутися до того життя? Ні! Якщо повернуся, то як мені одружитися із вами? Я на це не піду.
Дивні у вас пріоритети.
В моєму світі я зовсім самотня, чому б мені туди повертатися? До того ж, тут доволі цікаво, їжа та одяг теж непогані.
А, он воно як. А як щодо справжньої пані Мері? Вона також була в це втягнута.
Не знаю, як їй вдалося, але саме вона запропонувала обмінятися тілами.
А?
Тож за оцім всім стоїть справжня пані Мері, але вона не могла використовувати магію. Найняла темного мага, але це ж заборонено. Але, перш за все, навіщо це їй? Чи, можливо, для неї було шоком розрив заручин?
Почувається винним.
Чи згадувала вона про причину такої угоди?
Так, вона сказала, що їй тут було нудно. Справжня Мері, тут за біса нудно.
А, то їй було просто нудно.
Одного дня я побачила її у вісні. Обміняємося тілами. У тебе є те, чого хочу я. У боргу я не лишуся. Я дам тобі, чого ти бажаєш. Я простягнула їй свою руку, а коли прокинулася, була уже у цьому світі.
Вона і справді казала тобі таке?
Так, наскільки я пам'ятаю. І, напевно, ми не зможемо обмінятися тілами, поки вона не запропонує це. Але оскільки я її більше не бачила, то, певно, вона насолоджується світом новим життям.
Ха, он як. Я обрав пану Мері нареченою Елвіса через її досвідченість та розсудливість. Це б доповнило рішучість та бойові навики Елвіса, а я зміг би довірити майбутнє роду Алорн їм. Але вони не порозумілися, це була моя помилка. Якщо така розсудлива леді, як пані Мері, обрала залишитися в тому світі, то на це має бути вагома причина. Можливо, ви знаєте, що могло би привабити пані Мері у вашому світі?
Напевно, вона вже дізналася про це.
Про що?
Так, зрештою, молоді таке подобається. Це інтернет. У мене вдома є Wi-Fi.
Ха? Інтернет? Це що, такий вид магії?
Справжня Мері Менушер, 20 років. Темний маг, вік невідомий. Ну що, друзі, як вам ця історія? Якщо вам сподобалося, будь ласка, покладіть пальчик вверх і напишіть коментар. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!